В сьогоднішньому відео ми покажемо приїзд автовозу, в якому стані приїхала. Приїхала Q п'ять. Якщо не бачите, це нормально, тому що ми її вже вивантажили. А, приїхала Tesla трійка двадцять другого року. Загалом покажемо всі машини, які приїхали, в якому стані, скільки коштують, може якийсь сюрприз, може єнота знайдемо в машині. Коротше, а, будемо зустрічати машини разом з вами. Тож, дивимось, що по факту вийде. Так, поки вивантажують Теслу, будуть маніпулятором вивантажувати, поговоримо про Audi Q п'ять. Ось бачите, яка вона а, з Америки. Ну, буває, що так приїжджає. Audi Q п'ять вісімнадцятого року, пробіг сорок одна тисяча миль, повнопривідна, преміум плюс, з панорамою, з гарним, в принципі, салоном. Ну, свіженька машина. Купили за дванадцять сто, а під ключ без ремонту вийде двадцять, двадцять три сто. Ось. Ми заклали на цей ремонт чотири тисячі, тут по-, покажемо. В принципі, повинні міститись. Можливо, навіть дешевше вийде. Але власник вже буде самостійно на своїй станції її лагодити, тож вже він буде відштовхуватись від того, як він буде її лагодити. Може, все відновить, і йому там півтори тисячі обійдеться, а може буде щ-, більшість міняти, то вийде, звісно, дорожче. Да, її погано видно, ось бачите, <laughs> вона трохи прозора, тому що ми її вже вигрузили. Все. Тепер наступна у нас, наступна, тут у нас ще дві, дві Audi, ми про них ще поговоримо трішечки згодом. Зараз поговоримо про Теслу трійку. А з Теслами трійками, в принципі, в принципі, досить класна ситуація, тому що вони стали більш доступними. Я б сказав, що вони тепер коштують своїх грошей. От прям повністю коштують своїх грошей, їх можна брати, особливо, якщо ви живете в місті, де є можливість підзарядити, або в своєму будинку, що теж ва-, важливо. Що це у нас? Ми якось вже розповідали, е, про цю покупку. Це тройка двадцять другого року, а, з пробігом чотирнадцять тисяч миль. Взяли ми її за шістнадцять тисяч, не супер дешево, але з мінімальними ушкодженнями. На ремонт заклали три тисячі, тому що тут по ходовці потрібно зробити і праве переднє крило поміняти. Ось, ну, давайте ближче подивимось. Це ж вживу перший раз дивимось. А, ну, ось крило. Скоріш за все, воно алюмінієве, якщо я не пам'ятаю, е, про трійки. А, і що взагалі про трійки я с-, можна сказати? Що є різні комплектації. Є а, стандарт range, є middle range, да, тобто звичайне, є long range, яка а, там майже вдвічі більше по а, батареї. В двадцять першому році в них відбувся трошечки зміна самих оцих акумуляторних батарейок. А, в них же ж там ячейки ці, а, Ну, такі маленькі батарейки, як у ваших цигарках, ото, що ви курите, вейпи там всякі. Е, приблизно на, на таких самих батарейках їздить і Tesla. Але в двадцять першому році вони винайшли новий метод цих, ну, точніше, новий тип цих батарейок. І як тепер тут не сімдесят п'ять кіловат, як раніше було, а вже вісімдесят два. Тобто в більш свіжих батарейка стала більш витривалою. А, запас ходу, якщо їхати зі швидкості вісімдесят дев'ять кілометрів за годину, запас ходу п'ятсот вісімдесят кілометрів, ну, загально, п'ятсот вісімдесят кілометрів. Можна проїхати на одному заряді, що, в принципі, ну, я скажу, не так уж і мало. Тобто це вже такий запас ходу, який, в принципі, може вистачити, ну, якщо ви не гасаєте, да, там, тапку в пол, вистачити поїздити по між містами спокійно, не, не турбуючись. Плюс є швидкі... А, і ще ці батареї, вони підтримують швидку зарядку, що важливо. І в них менше знос, тобто можна їх використовувати і за п'ятнадцять хвилин заряджати там на щось вісімдесят кілометрів ходу. Це дуже круто. Тобто ви зайшли, каву випили і вісімдесят кілометрів ходу у вас доповнилось. Кайф, кайф. З приводу ціноутворень, Тесли ж різні є. І, наприклад, якщо брати базову модель, то вона там на тридцять-двадцять відсотків дешевше. Тобто, звісно, всі ганяються за long range, тому що в неї запас ходу там у звичайний двісті вісімдесят триста, у цієї п'ятсот вісімдесят шість. Ну, типу, про офіційні дані, які вони там тестують. А, про ціноутворення саме цієї. А, купили за шістнадцять, а, доставка, розмитнення, а, брокерські там різні послуги, які пови-, потрібні для оформлення документів. І вийшла вона в Україні двадцять одну дев'ятсот. Коротше, двадцять дві тисячі. А, заклали три тисячі на ремонт і, ну, в принципі, там по ходовці їх хіба що і крило. Повинні легко вміститись, можливо, ж трохи дешевше вийде. Вийде, то буде ж класно. А, та й все. Все. Е, давайте тепер на неї подивимось, поки її не відвезли. Так, тройку вигрузила, машина закрита. Для того, щоб відкрити, потрібно під'єднатися от сюди акумулятором, і вона відкриється. Але що там розказувати, що там показувати? Салон цілий, чорний, чотирнадцять міль пробігу в неї. Там монітори і кермо, все, більше нічого нема ж. Ну, і, і місце, куди сісти. Тому, в принципі, всередині показувати не будемо. Тут колесико теж, е, точніше, у нас відірвано, ну, точніше, кулак відірваний, стійка, що це таке. А, потребує ремонту. На все це заклали три тисячі. Можливо, вийде дешевше, але я не впевнений, що дешевше. Повинно вийти в ті самі кошти, які рахували. Тут теж крилишко і по колесу прилетіло, тому що, бачите, колесо трошечки під кутом знаходиться. Та й все. Купа бумажок з податковою.
State North Carolina. Е, Північна Кароліна. Машина з Північної Кароліни. От бачите, багато бумажечок. Ну, пізніше хлопці на станції вже відкриють її і подивляться, що там є. Захист знизу якийсь зняли, одразу видно, ну, що лежить там. Та й все. Dual Motor, швидка. Швидка з е, запасом ходу на п'ятсот вісімдесят кілометрів. Ну, в реалії, напевно, буде чотириста п'ятдесят чотириста по місту при будь-яких умовах, так скажемо. Хоча є люди, які п'ятсот спокійно проїжджають. Я їх особисто знаю. Так, наступна це Mazda три. Варто сказати, що є передні приводи, є повний привід, як в цьому випадку. А, це вже новий кузов, да, тобто це дев'ятнадцятий рік, сві-, рік свіжий. Нещодавно, до речі, приїхали і, можливо, Юра зніме на неї огляд. Подивити, подивимось. Що про неї сказати? Це два і п'ять двигун. Для звичайного седану це супер класно. Тройка, в принципі, стала трохи більше, ніж попередні ця тройка, да, тобто в цьому кузові. Вона стала... Давай так, ну от згадай, як ми відносимося до, до Mazda тройки, вона маленька. Як згадаю, ці минулі кузова, вона була маленька. А це прям повноцінний нормальний седан, тобто вона не маленька взагалі. Можливо, навіть, ну, не як шестерка, можливо, але схожа. Я б, не знаю, я навіть плутаю інколи на дорозі Mazda тройку і шестерку по розмірам. два і п'ять Skyactiv. А, купили її за дві дев'ятсот п'ятдесят, тобто за три тисячі під ключ вона стала в Україні в десять. В десять вже в Україні. В ось такому стані. На ремонт заклали п'ять. Чому п'ять? Бо гарні комплектації, вони обладнані датчиками, обладнані, а, в неї фари не дешеві, бо гарні. І удар попереду. Давайте на нього одразу і подивимось. Так, що у нас тут? В принципі, те, що я бачу, взагалі без сюрпризів. Телевізор цілий, ну, пилюці, пилюки багато. І, скоріш за все, акум під заміну, тому що якийсь окис є незрозумілий. І двигун два і п'ять для цього седану це прям топ. А є ще в них турбові двигуни. Не пам'ятаю, чи ставились вони саме на трійки. А, якщо хтось шарить, напишіть. Але для, ну, навіть цього двигуна от ось так вистачає. Ну і тут все ціле. Ну як ціле, я маю на увазі, що те, що ми бачили на аукціоні, і те, що тут, все стикується прямо один в один. Розбитий бачок омивачки замінити, бампер. Тут у нас проводочка трохи постраждала. Це, напевно, у нас якийсь із датчиків. Непонятно.
Ну і взагалі цікаво, що всередині, бо я вже бачу, там все не так добре. Все не так добре. Ще забув сказати про передок. Бачите, кольосика нема, тому що у нас був удар по ходовці. Одразу бачимо, що у нас тут шрус, у нас повнопривідна Mazda, передній, задній є привода. Вискочив із направляючої, потрібно, скоріш за все, привод поміняти. Ну, будемо дивитись. Обламані тяги рульові, рульові. Ну, в принципі, і кольосико в салоні. Прямо на сідушці. Так. Так, Mazda. Mazda у нас приїхала з підсилювачами тут в ось такому стані. І, що саме прикре, положили диск на сідушку, що може сильно зіпсувати її стан. Сподіваємось на найкраще. Машина їде ця в Одесу одразу до клієнта. Так, давайте подивимось. Оп, тісновато, але все як є. Стан. Пробігу в неї, по-моєму, небагато. Отут напишу, не пам'ятаю. Кольосико, ось бачите, пошкоджено, і його зняли. І положили на сідуху. Ось за це а, я не дуже люблю Америку і всі перевезення, тому що вони псують салон. Звісно, це можна відновити, але це прикро. Така тут ніша, та й все. Люка нема. Тут у нас датчики знаходяться, тому що комплектація не із поганих. Ну і клієнт дуже хотів повнопривідну, тому повнопривідну ми і купили. І в гарному стані. Ну, з точки зору техніки, підвісочку зроблять. По двигуну. Що тут по двигуну? Все ось так виглядає. Маленький акумулятор, Skyactiv. І ось так. В принципі, все. Гудочок, розбитий бачок, генератор цілий, лонжерони цілі, підсилювач начебто цілий, нижній підсилювач начебто, ну, майже цілий, трохи ось тут. Але тут дрібниці. І одна фара. Начебто все. Чи є фара, я не знаю, там ще одна. Але вже клієнт покаже, приїхала вона чи ні, бо відкрити я не можу. Так. Ви бачите десь фару? Я поки не бачу.
І тут не бачу. Чи це то вона? Пакетики якісь. Ну все. Із Audi зробили барахолку. Ось бачите, вже деталі дістають. А четверта у нас наступна. Це вісімнадцятий рік. А, взяли її за дев'ять триста, виграли по ставці. Це передній привід, а, комплектація сорок Т Ф S I, тобто у нас сто дев'яносто кінських сил, двохлітровий двигун. А, в комплектації, по-моєму, преміум плюс. Не пам'ятаю, але давайте подивимось. О, завелась, до речі, завелась. На ходу. Що, що кажете, Audi?
Це ужас. Ауді завжди заводиться, не, Володь?
Да, да, я, я,
Оці шкур... шкурлупайки оці разні, блядь.
<laughs> я підтверджую, Audi дійсно, ну, майже завжди заводяться. Самостійно, без ускладнень виїжджають. От ще один приклад. Коротше, в багажнику повинні лежати підсилювач, бампер, фари нові, абсолютно. А, тому що проведена дефектовка, і там ще на аукціоні страхова чи хтось купив. Так, що бачимо одразу? Оба... Бачимо одразу, що її розібрали. В принципі, абсолютно один в один те, що я бачив, ми бачили на аукціоні. Трохи зам'ятий носочок капота. І тут маленька м'ятина зламала його. Ну, тобто ребро з жорсткості зламало трохи. Радіатори всі начебто. Ні, ну трохи вм'яті. Ну, зараз подивимось, що в багажнику ще. Давайте зараз спустимо і потім подивимось. Так, одразу бачимо в багажнику, бачите, цілий... Це комплект чи один? А, один основний радіатор новий. Бампер схований новий. Підсилювач новий. Проводочка є нова. Зараз подивимось. Дивимось. Так це ж новий телевізор, бачите? Це грошей коштує. Нормальний таких. На бе дев'ять, не знаю, хто, хто там шарить, скільки коштує телевізор. Так, килимки, дивіться. У нас і гумові приїхали, і ці, а, з, з ворсою, да. Різні накладочки. Підігріва ззаду, позаду сидінь немає. Але у нас машина то для водія, в першу чергу. Тому пробачаємо це. Позаду. На неї зараз на станції чекає дефектовка. Це означає, що все вигрузять, всю машину подивляться, складуть переліч робіт, переліч необхідних додаткових запчастин, тому що, ну, я не думаю, що прям все приїхало. Такого, напевно, не буває. Та не буває. І потім вже ми зрозуміємо. Але так, навскидку, ось бачите, новий радіатор. Як тобі новий радіатор?
Оп. Ну, обшивку просто зняли з багажнику. Телевізор. Щось ще запаковане тут лежить. Не знаю, нехай. О, це, до речі, ця штука кріпиться на лонжерон. І це не просто кусок там металу, а це називається активна пасивна безпека. Тобто при ударі е, саме алюмінієві деталі, вони е, беруть на себе певну навантаження при ударі, зм'якшують удар. Е, ви в машині менше страждаєте, люди навколо там і, і перешкода, в яку ви врізались, вона теж менше страждає, якщо це машина або люди. І бере на себе навантаження саме алюмінієві деталі. Це така ось штука, вона кріпиться на лонжерон, це на основну частину кузова. Але вона м'яка, саме як демпфер, виконує задачу демпфера, бере на себе на удар. Коштує грошей, але, а, до речі, їх два тут. Ось вони. А, дві фари. Давайте на фари подивимось. Бо це, як знаєте, півтори тисячі доларів. Так, що у нас? Лінза ціла, але потрібно з корпусом щось робити. Скоріш за все, потрібно купити новий корпус, нове скло і все це зробити. Або просто купити нову фару, а цю продати комусь на розборку. А що з цією? А ця начебто ціла, кронштейн раз.
Ціла.
Та всі кріплення навіть цілі. А, ось тут щось шматочок відламано. Певно, ще одне кріплення. Ну, все. Я все. Так, Діма розбирає. Що ми бачимо? Повитягували все. Приїхав бампер, абсолютно новий. Є подряпини, але ну, від деталі, які їхали, трохи терлись. І трохи за- загиб в нього. Потрібно погріти його, вирівняти. І все буде окей. З навіть заглушкою. Оця, знаєте. Бампер складається з дрібниць. І оці заглушки на крюк теж коштують там п'ятсот тисяч гривень. Замочок. А, тут два замочка. Замочок на капотик. В кількості дві штуки. Не знаю, чи справні, але подивимось. Дізнаємось трішки згодом. Запасочка є? Секретки є?
Докатки нема, сабвуфера немає, але є акум. Секретка є на місці. Камера задня, оригінальна. По-моєму, тисяч вісім коштує. Ну, щось таке. Так, забрав у Каті телефон, щоб показати вам салон. Бо у нас цифрова приборка, гарне дерево, не самий маленький дисплей, люк, сіра стеля. Ну, якісь датчики противотуманки є, автосвітло є. Ось такі заглушки. В бардачку нічого нема. Тут багато гвинтів, тут ще багато всього. Якось дуже багато гвинтів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять. дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Відкрутили все, що могли. дев'ять триста. Під ключ в Україні стала вже двадцять одну. Трохи ремонту, трохи запчастин і повинна вийти в два... Ой, дев'ятнадцять стало зараз і повинна вийти в двадцять одну тисячу доларів з усіма витратами, з ремонтом, з усім. Ну, сподіваємось, там подивимось, як вийде. Взагалі, стан машини гарний, бо пробігу небагато. Так, що тепер оглянемо? Оглянемо, що приїхало. Так. Що дає комплектація Престиж? Це якийсь напій із закладом. Ні, ні, це не про Престиж. Престиж — це ось це. У нас мультимедіа керується тепер з цієї сторони. Тут трішки більше моніторчик. У нас є люк. Кермо ось таке мультикермо вже більш свіже. Старт-стоп, електроручник. Підігрівчики сидінь. Позаду у нас. Зараз подивимось, що там позаду у нас. Підлокітничок, який їздить. Стан непоганий. Тут чистесенько, гарно все. А четверта зі шторками. Ви таке бачили? Ого! Ти диви, які а, дуже обере... охайні, такі гарні низькочастотки стоять. Таких я теж ще не бачив. Ну що там, Дім? Ти, ти знайшов ту рукоятку? Та можна ж паличкою відкрити. Її вниз потрібно. Ого, давай, давай. Ти молодець.
Так, нова докатка. З цими з пупирками жодного разу не використовувалася. Так, клема знята, акум.
Па.
Как, на, как от КамАЗа. Ти диви, гля, який великий.
Ну, престиж багато цих.
Ну да, багато електроніки. Ключ, крюк, отверточки, всі викрутки, домкрат. Все на місці. Музичка у нас. О, видно. сто двадцять миль. Приборка загорілась. Зараз перевіримо масло. Моніторчик кольоровий. Так, дивимося, що у нас фара одна ціла повністю, тут все ціле.
Я не знаю, тут, тут крепиться чи ні.
Нема у нас. Е- ось так виглядає наш щуп, щоб масло перевірити.
Але все одно
Електричний він тут. Тут у нас клеми.
Ну так, я вже подивився, які колеса. Поки без е, диска.
Так.
Конкретно все.
Ох- охолоджайка трохи долити потрібно. А тут у нас ось такий привіт. Тут, отут, отут.
Буде, ауді все шукаю.
Кріплення, крило. Ну, так наче непогано. Кватро. І електроскладання, датчик сліпих зон. Жирна комплектація. Так, а ну фахівці, скажіть, як працює? Нормально? Чи є момент? Ну, наче трясеться навіть. Трохи. Да, зайвого. Це не холостий. За фіналами гарними кадрами. І що хочу сказати, що е, от клієнт наш прийшов, подивився, і я йому спитав, чому з Америки? Ну, тобто кожна людина, там, ми там, да, кажемо, що з Америки вигідно. Е, не всі варіанти, але вигідно. Але коли людина стикається самостійно з переглядом різних машин, дивиться на авторія і потім приходить дивитись те, що можна привезти з Америки, звісно, вибор виходить, що у бік Америки. Ну, що ж, машина приїхала, стан гарний, машина сама завелась, їде, вперед-назад проїхались, і все з нею окей. Є моменти, що поробити по плівці, по задньому крилу, цяточку тут потрібно буде оцю виправити ПДРчиком. А, капот поміняти, пофарбувати, крило поміняти, двері поря-, врятувати. Скоріш за все, відремонтують. І буде трохи шпаклівки, але це взагалі не критично, і це не сильний удар. І тому що я бачу, це перше Д Т П. Бампер, можливо, врятують, фару нову купити і можна їхати. Ну, обслужити, ТОшки зробити, звісно, таке базове. Ось і все. Ось і все.